Малюєш вилиці ось так, а ти знаєш, що це неправильно. Зараз покажу, як треба. По-перше, купи собі кремовий контуринг. Нанеси його на руку, або на палітру, або на п'ятку. І набери його синтетичним пухнастим пензликом. Багато дівчат закусують ось так зуби і малюють вилиці ось тут. Але, дівчата, це зуби, це не вилиця. Understand? Як же знайти ту вилицю, якщо ти наїлася олів'є і вона просто зникла? Зверни увагу на верх вушка і кутик губи. Якщо ти хочеш звузити своє обличчя, це саме та лінія. Можеш спробувати ще зробити отак. О, бач, набрала трішки продукту і ставимо в нашу впадинку і трішечки витушовуєш на зону хайлайтеру для того, щоб в тебе був ліфтинг ефект. Цяп, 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 цяп. Подивіться одразу, яка красива м'яка вилиця. Тому що ти з кремовим контурингом ну ніколи не поставиш собі плям. Далі ми беремо спонжик і трішечки займаємося Б Д С М в подарунок. Подивись просто, яка красива ніжна корекція. А якщо хочеш знати всі секрети ідеального макіяжу, у мене зараз іде предзапис на мій авторський курс по макіяжу Beauty Icon. Заповнюй заявку в шапці профілю і отримуй купу подарунків від мене, кодекс візажиста, розбір твоїх макіяжей і доступ в мій закритий телеграм-канал. Муа!